Вітаю вас, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. І почнемо ми з дуже цікавої заяви, яка пролунала зі Словаччини. Міністр закордонних справ Словаччини, він же Юрай Бланар, заявив, що врегулювання війни в Україні потребує налагодження комунікації з Росією. Тут зрозуміло. Зараз буде головне. Він допустив, що Захід має пробачити Російську Федерацію. Тобто ми знову повертаємося до цього кола, коли агресор відрубає руки, відрубає ноги, майже понівечив уже е, мізки і все інше, але ми при цьому маємо змиритися, проковтнути, потиснути руку. Але зараз детальніше про цю заяву. Тож, цей пан Бланар в ефірі словацького мовника заявив, що конфлікт між Україною і Росією не має військового вирішення, а запобігати їм необхідно дипломатичними засобами і дотриманням міжнародного права. Отут хотілося б детальніше, але, на жаль, не маю можливості поставити йому це запитання. Повернімося, цитую, до дотримання міжнародного права і шукаймо шляхи комунікації з Російською Федерацією. Глава словацького ем зе ес також заявив, що Захід має знайти спосіб співпраці з Росією. Тобто не Росія має знайти засіб співпраці, а Захід. А може, цитата, навіть пробачити все, що сталося. Що? Хочеться спитати. Це тільки у мене таке запитання. Я хотіла б почути ваші коментарі, тому, будь ласка, коментуйте, як ви сприймаєте такі заяви, тому що насправді про оце пробачення дуже багато говориться і в нашому суспільстві, звісно, все одно люди намагаються хоча б трохи заглянути туди, в майбутнє, коли стихне гаряча фаза війни, як нам бути з хорошими руськими, як нам приймати можливе каяття росіян з оголтілим своїм ес ве о. Тим не менше, про прощення під час гарячої фази, як можна говорити щодо жертви, як можна говорити про це під час е, таких складних воєнних дій, коли нам не додають обіцяне озброєння і так далі. Ах, таке.
Просто при цьому ж також стало відомо сьогодні, вже говорили про накопичення біля Сум військ Російської Федерації, а от сьогодні вийшло дослідження Wall Street Journal, яке заявило, що п'ятдесят тисяч уже військових росіян зосереджені в районі Сум, вони перевищують З С У чисельно приблизно втричі. І сьогодні таки вже заявили, що ствольна артилерія сто п'ятдесят другого калібру долітає до околиць Сум. А це вже багато про що говорить. Тобто росіяни зараз за двадцять кілометрів від Сум, вони втрачають від трьохсот до чотирьохсот осіб на день, але, звісно, поповнюють і перекидають нові і нові резерви. Наші військові кажуть, що попри заявлені, обіцяні укріплення, вони відсутні. Скаржаться наші вояки, наші захисники, що немає якісних укріплень, просто зараз під вогнем їм доводиться знову махати лопатою і укріплюватися, ховатися. Ну, ну просто ну, нема слів, якщо чесно. На цей напрямок, як пише видання американське, Україна відправляє елітні підрозділи, щоб уповільнити просування росіян. Отакі справи зараз на Сумському напрямку, непрості. Звісно, Донецький найгарячіший напрямок. Нагадую, що е, дуже непросто і на Харківському напрямку, і на Запорізькому, і на Херсонському. А також сьогодні, до речі, росіяни вдарили по Т Ц К шахедом у Кривому Розі. Там було одразу два прильоти. Дуже цікаво, це знову про якихось навідників мова. Є троє попередньо поранених, як зазначає місцеві ЗМІ, і вже офіційно заявили, заявили сухопутні війська, що вдарили поруч з будівлею Т Ц К. Військовослужбовці, цитую заяву, та цивільні працівники установи прийом громадян не здійснювали та під час тривоги перебували в укритті. Отут прям хочеться сказати красавчики. Є поранені серед цивільних громадян, які перебували поруч з місцем ворожої атаки. Тобто, видно, люди були десь поруч на вулиці, на жаль.
Також дуже цікавим, і хотіла з вами поділитися, є е, цифри. Я думаю, що е, сухопутним військам треба продовжувати моніторити і оприлюднювати такі цифри, тому що оце і є е, протидія різним ІПСО. Так от, за заявою сухопутних військ у червні шість із семи випадків, тобто вісімдесят шість відсотків пов'язаних випадків із Т Ц К виявилися маніпуляціями, фейками та ІПСО, тобто мова про порушення, які стосуються працівників Т Ц К. Підтвердилися лише тридцять шість випадків, тобто чотирнадцять відсотків, зокрема, і подають. Одну особу відсторонено від виконання обов'язків, п'ять осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності за перевищення своїх повноважень, вочевидь. Також тривають тридцять службових розслідувань. Це дуже важливо подавати такі цифри, щоб не було цих маніпуляцій, нагнітань навколо Т Ц К. Тому це найпростіше прикриватися тим, що оце вони демони, а ми тут хороші мамині синочки, чекаємо, коли там хтось закінчить війну. Я знову буду про це говорити так. І насамкінець, Трамп все також чекає.
Negotiation. Now you seem very open to the idea of potentially thinking.
Все також чекає, то що ж там собі надумає Путін з закінченням війни, тобто свого цього С В О в Україні.
With his military buildup in terms of armaments is well beyond what we need to do to take Ukraine.
Сенатор Грем заявив, що Трамп вважає, що настав час прийняття законопроєкту про нові санкції проти Росії.
Listen, I think I like what you're doing.
Нагадаю, він е, тримав дуже довго позицію «ні, не треба, ми ще чекаємо, ні, ми ще чекаємо». І врешті вже починаються такі закиди, і не прямо від Трампа, як ви вже зрозуміли, а через сенатора Грема. Починають на дедлайн показувати Путіну. Нагадаю, законопроєкт передбачає п'ятсот відсотків мита для країн, які купують товари з Росії. Це і енергоресурси, і уран, те, від чого Росія взагалі заробляє насамперед у світі. За словами республіканця Грема, розгляд цього питання може початися в липні після канікул. Але будемо бачити, як будуть розвиватися події. Насправді, все одно цей натяк, він уже з'явився не просто так. Дуже хочеться вірити, що дійсно будуть систематично і е, Якось по-чесному грати з нами, з ними і усі разом для того, щоб врешті знайти якийсь спільний знаменник. Але не той, що пропонує Словаччина, а мова про те, щоб знайти загальні точки дотику. В усякому разі, у нас зараз дійсно дуже продуктивно вийшло після турецьких перемовин повернути наших військовополонених, а також тіла наших захисників додому. Тому будемо сподіватися, хто зна, як буде далі. Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Побачимось.